Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами на тему нашого концерту, що відбувся, що планується, що він відбувся. Composers Piano Concert або Composers Piano Party. 21 грудня був концерт, онлайн-концерт, ну і наживо також, відповідно, Live Piano Party. Там було три композитора піаніста, планувалось 4, один захворів. І зараз я готуюсь на 15 січня в неділю концерт організувати. Також через тиждень після того, 22 січня, у мене день народження, також неділя, також планую концерт. А 15 січня, за тиждень перед моїм днем народження, я планую концерт також у стилі прямої трансляції, концерт-стрім. І хотілося поговорити про це. Знаєте, тоді приблизно за тиждень я почав готуватися перед 21 грудня. От, а 21 грудня – це цікавий такий день, вечір, коли починається після того вже більше світла ставати. І тому спеціально я організував концерт в цей час. І в символ того, що є світло, є надія, і тому зібралися пограти для вас. І за тиждень до того, я ж повторююсь, я розпочав промо-акцію. Я почав розповідати про це, говорити про це, що 21 грудня буде концерт. Значить, 21 грудня він відбувся. За тиждень я розміщував в різних соціальних мережах, на різних майданчиках, на різних ресурсах інформацію з номером картки своєї. І після концерту я отримав 313 гривень. В принципі, це відео, знаєте, я його називаю, має назву «Безцінний». Я безцінний, моя творчість безцінна. Так, я працюю і є очікування, професійні очікування, що за мої труди я буду мати якусь винагороду і, ну, підтримку моєї творчості як мінімум. <clears throat> Але, от бачите такі цифри, 313 гривень.
313 гривень – це на трьох людей. Один з них приїздить з іншого міста, коштує квиток 100 гривень туди і ще повернутися 100 гривень, 200 гривень виходить на дорогу, а 313 на всіх. І я ще так домовився, що без оренди це нам приміщення дали. Ну як без оренди, просто ми також рекламуємо. І зараз хочу сказати, що Чебурек.ua – це дуже класне місце. І завітайте, дуже затишне, таке патріотичне, кримсько-татарське, але з таким українським акцентом. І таке здраве бачення є у цього проєкту. Ну, окрім того, що там дуже смачно. Так от, <clears throat> а за оренду я їм не заплатив ще. Ну, 313 гривень. Хоча я б заплатив, от заплатили б мені, я б так по-людськи поступив би з ними. Отака робота. Тобто я, Ігор і Андрій, ми працюємо. Ігор вже продовжує ну, свій шлях композитора, піаніста. Андрій як піаніст починав, зараз в нього з'являються твори, він вже так от виразно починає говорити про себе композитор, дуже цікаві у нього твори. Можете подивитися на стрім мої твори Ігоря Янчука і Андрія Романова. Так от, знаєте, я хочу поговорити з тими людьми, котрі цінують мою творчість фортепіано, композиторську фортепіано. Ну, я їх так іронічно називаю сироїди, тому що вони люблять це сире все. Вони люблять все сире, щоб було обов'язково, щоб не було ніяких соусів, приправ, щоб не було спецій, щоб це не тушкувалося, не пеклося, щоб воно таке сире було. Тобто, уявляєте, от людина, котра працювала, це алегорично, мовою алегорії. Людина працювала, вона вчилася, працювала, вчилася, працювала, і от вона може дуже смачно готувати різні страви. А цю людину запрошують в ресторан, от інші закриті ресторани, зачинені, а от відкритий ресторан там, де сироїди збираються. І от треба нарізати от на тарілочку і подати, от, ну, там вже там офіціанти хай подають, а от він там ріже, готує. А що готувати? Помив там м'ясо і порізав і все. От. От така от робота у людини. Так от люди так само мене сприймають, як на вулиці, от я граю. І вони от сироїди, сире, тобто без аранжування, без оркестровки, без інших інструментів, без вокалу, без тексту, без пісень. Просто Сире оце отаке, а ще з душком, щоб це так підванювало. О, як вони їм це подобається, сироїдам оцим. Їм подобається, щоб оце коли, знаєте, з душком це, значить, таке, значить, трохи поламане, таке западає десь, це молоточки там постукую, там не, воно таке не дуже так настроєне, це піаніно. Оце сироїди люблять таке. От я до них звертаюся. От, друзі, як це 313? От ви ж бачили, чули, да, концерт був. І ви ж так amazing кажете, і все. Ви ж так шаленієте. І чому так все це відбувається? Це знецінення. Тема безцінний, безцінність моїх творів. А ви їх знецінюєте. Знецінюєте мої таланти, мої дари, мої можливості, моє навчання, мою працю, мій труд. Знецінюєте. Тому що, мовляв, кажете, а нам сире подобається. Тобто я можу готувати смачно, зі спеціями, з різними добавками, з різними салатами, там, з різними варіантами приготування. Але от сироїдам подаваються сиренькі, а щоб ще таке з душком було, трошки вже підтухло вже. Таке от, не піаніно новеньке, знаєте, рояль новеньке, тільки привезли. От, а таке от, саме таке от, щоб воно побите було, таке потріскане, от таке от. І пливло трохи таке от, ватні такі звуки були, там грає, там не грає, вони взагалі оце от кайфують від того. Ну добре, вам же ж це подобається. Знаєте, є такий дизайнер Олександр, ну був. От, його роботи є, а він вже помер молодим. Олександр Маквін. І оцей дизайнер Олександр Маквін був запрошений в компанію Живанші. Він не хотів туди йти, ну, тому що його бачення і бачення компанії Живанші, воно не збігалося. І він працював для того, щоб заробити гроші на свої проекти. От, на свою компанію Олександр Маквін. От він працює, працює, Олександр Маквін також готує ґрунт для того, щоб це відбулося. Грошей же ж нема, а він і пішов туди, щоб заробити гроші. От схожа ситуація. Я приходжу на вулицю, з вулиці на вулицю, <laughs> от, і починаю працювати там, де мені не подобається. Ну просто геть не подобається. От. Але ж сироїдам подобається, а от 313 гривень було. На все про все взагалі. А Олександр Маквін, він заробляв гроші на Живанші, працюючи в компанії Живанші. Люди цінували його роботу, не знецінювали і купляли його одяг, він заробляв гроші, він отримував високу зарплатню, і він потім все це розміщував в Олександр Маквін, в свою компанію. У нього було особливе бачення, це йому подобалось, він цим жив, він мав крила і натхнення велике, і тому йому це подобалось, і він там працював вже на свою компанію. Так схожа ситуація, але дивіться, знаєте, чим схожа? Схожа те, що я роблю те, що я не хочу. Я не хочу на піаніно грати. Дуже швидко відповім, чому. Тому що, дивіться, це відповідальність за кожен звук. А коли я роблю тихенько, з запису, обережно, багато варіантів вибираю, я перфекціоніст, я хочу, щоб було класно. От. А там ти вже граєш, дивляться, ходиш і все. І немає інструменту ж нормально, немає. Оце вбите піаніно, наполовину вбите піаніно стоїть, невиразно, так, не може так так зіграти, як ти хочеш. Один момент, другий момент, те, що я не хочу, щоб бачили мої почуття, відчуття, емоції на обличчі. Ну, я не хочу. Знаєте, як є люди, навпаки, люблять оголюватися, знаєш, показувати себе. А я от такий люблю скривати свої емоції, не хочу, щоб бачили. Тому я хочу, щоб хтось виконував мої пісні, мої твори, вони різні. І тому на різних людей розраховано, тільки на мій вік, на мою стать, на мою соціальну стан, там, і на різні прояви. Але це, розумієте, для різних людей я можу написати твори. І тому це чудово. Я надихнувся якоюсь ситуацією, можливо, це не про мене. І дійсно, там є частина мене, але от на якийсь сюжет, якась історія. І людина заспівала про, ну, там, професія якась в нього така. Я не в цій професії, а я для нього написав. Або для дівчинки, або для бабусі, або для дідуся, або для хлопчика, або для чоловіка, або для жінки. Це різні можуть бути твори. А тут я сиджу, я все, я граю, все, це моя історія, емоції. А я, ну, виснажуюсь, я більше, ну, я такий і екстраверт, і інтроверт, ну, більше інтроверт в тому плані, що затишок полюбляю, я більше там можу щось зробити. Тому мені дуже близька історія зі студією, таке. Тим більше я аранжувальник, оркестровку люблю. І от пішов заробляти на свої проекти, а я не заробляю на свої проекти. На піаніно зіграв 21 грудня Light Piano Party 313 гривень на всіх, на все, взагалі на все.
Знецінення виходить. І, знаєте, може хтось скаже, а навіщо ти це про гроші говориш, там це інше. Тим більше, що зараз такий час. А це було завжди. До війни, під час війни, а можливо, після війни буде, кажуть, ну війна ж зараз. Ну такий час, ну 313, війна ж. Треба ж на фронт, а я не на фронті. Це не моя зброя, інструмент фортепіано. І я коли приїхав у 2004 році влітку в KYIV і залишився, я був здивований, чого досі на це місто не падають бомби, ракети не летять на це місто. Я був здивований. Чому? Дуже багато корупції, багато зла. І за це кара має прийти. Це я не на фронті. Я вже давненько знав, як це, до чого. І десь зміцнювати це місто, щоб не було горя, щоб не було біди. Щоб на це місто не прилітало, давно знав. Я працював і багато силовиків з РФ в Московії, уся, шаленіли, військові, і офіцери, і генерали, і спецпризначенці, і різні. Я захоплював їхні серця, і вже треба було підтримувати. Piano зала, що була, а знову вулиця, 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 вулиця. Міністр закордонних справ України каже, ваш проект це там або перлина, або родзинка Києва. Я вже не пам'ятаю, чи родзинка, чи перлина. Ну, особливе щось. Тому ми маємо на вулиці, ну, сидіти, ну, для сироїди. Сире оце. А може, ну, добре, ну, якщо ви вже сироїди і любите це сире оце таке, то, можливо, може зробити сирий рояль, піанозалу, щоб це якось далі йшло, розвиток мало. А мене не почули, піанозалу не захотіли побудувати в Києві. Не захотіли спеціально. А в нас же багато кафе є. А в нас же багато є різних ресторанчиків. Ти не можеш там попрацювати. По-перше, платять 200 гривень за 5 годин в центрі міста. Нормально? Людина з села приїхала, каже, ну це неможливо. Він організовує там якісь вечори, каже, у нас в селі, він каже, я 800 за годину плачу. А тут в центрі Києва 200 гривень ти граєш за піаніно. 5 годин мусиш грати. Причому вони на словах не обіцінюють, кажуть, ти так класно граєш, взагалі супер. Amazing. Знецінення.
Безцінний чи знецінений я? От знаєте, от я от думаю, що відбувається? Я сиджу на вулиці, і оці сироїди, вони так насолоджуються оце сирим піаніно. Це ж дешеве, знаєте, це знецінення. Не так, щоб це, ну, взяти ці каміння, обробити, щоб воно пішло в оправу таку дорогу, і потім все це стало продуктом цікавим. Ні, вони знецінені, воно обов'язково. Та навіщо це тобі? Я зіграв, вони шаленіють. Я думаю, о, вони шаленіють від цього. Piano убито. Я вам зараз трошки там написав на студії, дивіться, як воно звучить. Вони, ні-ні, та що? Оце класно. Це сиреньке з душком класно. Наше на аранжуванні гарно, там смачно, щоб було. Ні, от це сироїди. Я от до вас звертаюсь. От ви, от ті, що люблять таке. Один, значить, підходить, іноземець, каже, класно ти устроїв, наверно, ти на пенсії, да? На пенсії. А чого йому на пенсії? Мені ще 50, навіть 51 нема. Оце ж 22 січня 51 буде, якщо доживу. Так от, на пенсії. Так це було мені 40 з чимось, 7 чи 48 було. Ну, на фунікулері, на піано-фунікулері грав. На пенсії, а ще держава допомагає, а потім тобі ж тут багато грошей кидають. Ти за 13 гривень 21 числа мені на картку кинув. Не на фронті. Не на фронті я? А потім думають, ще запрошують кудись. А може десь там він там розказує про піаніно, як грати, йому гроші за це дають. На піано. От устроївся людина. Да? По-перше, в мене освіта має бути моє бачення, безкоштовна. Навіть якщо ти про бізнес, про гроші вчиш. Вся освіта має бути. Для мене вчитель – це не професія. Ну, є такі, наче професії, знаєте, котрі вважаються професіями, давніми професіями, там, або ще якимись професіями. Я їх не вважаю професіями. Одна з таких професій, не професій – це вчитель. Так? Відповідно, гроші я за це не отримую. Далі поїхали. Я не на пенсії. Третє. Держава не підтримує. Четверте. Кидають копійки, трусяться, отак от, сухарі, знаєш, так, сухі такі, так, скупо так от кинуть там 10 копійок, їх потерті, погнуті. І все. І все. І потім я ж кинув 10 копійок, зіграй мені ще там щось. Веселе, що ти таке сумне, типу, грає, знаєш? Вибачте, це мій стиль такий романтичний, може, меланхолійний такий от. Зцілюючий. Тому що коли ти граєш таку мелодію, ти можеш глибоко зануритись в душу іншої людини. Ну, не спеціально, а так воно виходить. Ну, твій твір.
І там людина хвора, вона виліковується через це. Ну, через веселощі також, ну, настрій веселий, бадьорий – це добре. У мене таке, ні, тобто, ну, сироїди, хочу, щоб ще є такі веселі сироїди, бувають різні. Знецінюють. От. А знаєте, я зовсім не те, що от ви бачите і хочете. Я, ну, піаніно, ну хай буде піаніно, ну граю там, ну, виступаю там, все там. Що мені просто, знаєте, на вулиці шаркають ногами, там, мені це все не подобається, навіть якщо б не шаркали, ну, це я ж казав, не хочу. У мене зовсім інші існують напрямки. Я окремо хочу про це поговорити. Я хочу сказати, що я хочу залишити під цим відео. Я відкрив валютний нещодавно рахунок, інформацію, реквізити хочу надати для підготовки на цей концерт, там, відео, трансляції тощо, фото і гонорари. І так само той, що і був у мене рахунок гривневий, хочу залишити. Тобто, розумієте, я й тоді приблизно за тиждень таке от розмістив інформацію на підготовку. На підготовку до Live Piano Party на 21 грудня. 21 грудня. Заздалегідь на підготовку, тобто, щоб людина там на дорогу, щоб приїхав туди, щоб відео. Відео, знаєте, скільки стоїть? Відео професійне, професійне буде, так гарно, там от з різних кутів. Не так, що трансляція, то ж таке, ну, добре, що вона пряма, а так, щоб, ну, записати це. Я хотів людину запросити. Вона коштує трішечки більше, ніж 313 гривень. Уявляєте? Трішечки більше коштує записати відео класне. Бо трансляція – це один вайб, а відео подивитися після того – це інший вайб. Тому, знаєте, трохи оця скупість, жадібність, знаєте, от я просто хочу сказати такі дуже тривіальні речі, може, просто ви не виховані. Просто, може, у вас, ну, ви, ну, сорому немає просто. Клепки, може, немає, може, жадібні якісь, заздрісні. Ну, що от керує цими сироїдами? Що їм керує? Ну, добре, ну, люблять вони піаніно слухати, тільки. От тільки сире піаніно на тарілочці, оце м'ясо сире, або там, типа, або сиру тільки морку їдять, або буряк сирий.
От ви тільки оце прийшли в ресторан поїсти. Все, поїли, все клас. Ми працюємо, ми воюємо. Наші звуки лунають крізь. І ми перемагаємо. Що ж ви не підтримуєте, сироїди? Що ж, вам же сире нравиться піаніно? Ми працюємо. Кидають каміння, знаєте, пішли хвилі на воді. А це ж диво, <laughs> знаєте, є з водою диво яке, пам'ятаєте? Що раз вода розійшлася, тут стоїть вода, тут стоїть вода, а тут можна проходити, і пішли. А тут з водою інше диво. Кидаєш камінь, а круги не йдуть. Я вже в центрі Києва піаніно поставив в 16-му році, в травні. А круги не йдуть. Я вже ж вам граю на піаніно, для вас це. Круги не йдуть. Вже організовую концерти, продюсерську роботу, збираю композиторів-піаністів, а круги не йдуть. 313 гривень. Це круги, це хвилі. Я літо на Словенію просто багато часу витратив, щоб там виступити. Шукав там українців в Словенії, словенців тут, спілкувався. Вони сухарі. Надішліть нам там електронну пошту, а передзвоніть туди, там, а можете ще раз прислати, щось ми не знайшли, або не звертайтеся до ваших там в посольство в Словенії. Це літо. Осінь на Болгарію. І досі все немає. У мене цей порошок, якщо я не помиляюсь, болгарський, дешевий, тому що ж 314 гривень ви ж мені надсилаєте. Це ж за концерт. А перед цим взагалі ж просто що? Дешеве мило, дешеве все це. Я перую, в мене готую сам і все. І руки, так знаєте, як лезом порізані такі от. Лезом порізані руки. Такими просто шарами, отак от, рядами. І кров так по них тече, я думаю, так, мені треба готувати, що то зараз все це в крові буде. Тому що дешеве мене що? Мило і дешеве в мене порошок болгарський цей. Може дати благодійний концерт Болгарії, щоб там якийсь правильний вийшов порошок в них. Рахманінов казав, його жінка казала, що ця людина недостойна того, щоб зав'язувати там, шнурки на цьому, на взуттях. А в мене поціновувачі сироїди шаленіють. Але ж 313 гривень. За все про все. Я в ресторан за ці гроші піду. Або я стиральну машину куплю за це, пральну машину.
Ну, тобто, знаєте, нема поваги до творчості. Ну, це гріх. Це просто немає совісті у людей, немає поваги. Просто взяти участь, не тільки гроші, а не те, що там гроші, гроші. Це просто невихованість. Ну, тому що ви не виховані. Тобто, може, ви вас виховували, ну, може, вас виховували, а ви просто, ну, щось... Може, ваш брат або сестра, вони виховані, бо ви їх вчили, а ви не виховані просто, можливо. Буває ж таке, що одного тата і мати, батька і матері, в них різні діти. Один вихований, а інший не вихований. Хтось не вихований, хтось не розуміє, що людина працює. Тому не треба знецінювати. Треба цінувати. І мій труд, він не знецінений, а він безцінний. Дякую за увагу.